Будемо годувати голубів. Пересадив їх в тепличку, бо там їм мало місця в тій будці. Поки випускав, то нормально. А зараз дуже їх сильно яструб б'є. Мусив їх трошки прикрити. Тому вирішив на зиму їх закрити тут. Тут вони собі вже живуть. Ще мале одне таке є гібрид, то не чисте. І вони тут нас зимують. У нас є трохи зараз мороз, зимно, вікна позамерзали. На вулицю їм не варіант. Бо яструб їх кошмарить. Так що то, ну, тих випускаємо, тим нічого не буде. Ті вон там доходяги теж сидять, чекають на яструба. А цим поставив декілька планок тут і нехай зимують до весни. А навесні будуть знову літати. Зараз дамо їм їсти. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Тут їм все рівно і тепліше буде. Чого? Вода не замерзає. Все одно мороз не так б'є. О. Тут вони собі будуть зимувати. Чого боїтесь? Ну. А навесні ми їх знов будемо пускали на двір. Просто зараз трошки почав яструб їх збирати, будемо так казати. І прийшлося їх прикрити. Отак, якби не яструб, то би цілу зиму літали. Ось такі вони.
Тут місця їм вистачить на цілу зиму. Добре, будемо йти, не будемо їм заважати їсти. Вони трошки бояться мене, бо я тут ходжу. Найдуть їсти.